18 травня, 25 рік. Нарешті пішов якийсь дощик вночі. І робить нічого, дощова погода. Я вирішив пополоти свій Іван чай, який росте в мене вже не перший рік. Висаджував його з двох корінчиків, в лісі знайшов. І такий він зараз є. 18 число, подивіться. Так він виглядає. Уже мені по пояс. Обірвав бур'янець. Через місяць буде зацвітати. Отака рослина. Більш детально буду розказувати про його туди далі. Зараз йому треба вирости. Ну, це щось скрутило його. Зазвичай листя должно бути здорове. Хворе я листя не збираю. Отакий Іван чай. Всім привіт, я вас вітаю на своєму каналі. Хочу подякувати підписникам за коментарі, за лайки, за те, що ви підписуєтесь та дивитесь мої ролики. Хочу зробити такий ролик про Іван чай, який я вирощую, так як я ферментую. Дуже багато питають, багато роздаю. Получається дуже добрий, корисний чай. Як я це роблю, думаю, вам буде цікаво, покажу. Зараз знаходжуся я на своїй плантації. Друга ділянка в дворі біля винограду, ось біля хати. Ну, виноград хлорозить, бо у нас холодно. Після того, як він замерз, бачите, я відео показував, оце що підходило. Так, вон пішла діляночка новенька. Ну, садив я 2 роки назад тут. То вже откопував комусь, не пам'ятаю. Під фундаментом пішов. М'ятка. Ось такий Іван чай. Корінчик розовий. Зблизька вам покажу. І можна вживати. Медонос продовжує квітнути.